Це відео буде про село Берездівці. Початок відео, як видно, піднімається дрон з гори Верх'яна, тобто дорога, яка прямує до міста Ходорова. Дрон показує все село, видно церкву православну, видно костел, всі околиці села.
Якщо рухатись транспортом згідно правил дорожнього руху, то вивіска про населений пункт села Берездівці майже незамітна. Десь стоїть в корчах, можна так сказати. Я спеціально сюди підійду, щоб показати. О, аж, аж тут добре видно, що це село Берездівці.
Це відео не є повне, тому що зараз не можна дроном літати. Всім відомо, що зараз в нас твориться, які події. І вирішив зробити з тих фрагментів таке невеличке відео. Це буде, можна сказати, перша частина. Коли в'їжджати в село Берездівці зі сторони Ходорова, можна побачити скульптуру святого Яна. Люди у селі донині називають Яновою горою. Цей пам'ятник знищили радянські війська у часи Другої світової війни, а у дві тисячі десятому його було відновлено.
Приблизно метрів зо сто, коли підніматися до так званої гори Верх'яна, можна побачити на асфальті водяну пляму, з-під якої постійно сочиться вода. Тут, напевне, якесь підземне джерело. Постійно б'є. Тому в цьому місці постійно вода.
Зараз трошки статистики з Вікіпедії. Берездівці – це село у Стрийському районі Львівської області, що сусідить на сході із містом Новий Розділ. Село лежить на Ходорівській автотрасі, до Дністра два кілометри. Назву ніхто з істориків до беріз таких дерев не прив'язує, скоріше до берестового лісу. Існують теорії про те, що на місці поселення був березовий ліс, або ж, що в Берездівцях оселилися мешканці Берестя, сучасного білоруського міста Брест. Також існує версія, що Берездівці виникли з міста Аннополь, але пізніше історики спростували цю версію. тисяча сімсот п'ятнадцятого року невеличке поселення з цією назвою Аннополь заснувала біля Берездівців власниця населеного пункту Францішка Центнер. За планом засновників поселення мало стати більшим за Берездівці. Однак пізніше Аннополь почав потроху зникати, зрештою він просто приєднався до Берездівців. Поселення є одним з найдавніших у Миколаївському районі. Перша згадка про Берездівці датується тисяча чотириста десятим роком. Того ж року місцевий шляхтич Микола чи Бенедикт Бенько з дозволу галицького біскупа Якова Стрепи збудував у селі костел Воздвиження Чесного Хреста. Та відомо, що на той час село не тільки існувало, а у ньому вже діяв дерев'яний костел Різдва Діви Марії. Після смерті Бенька дідичем у Берездівцях став Іван Синяве. Серед його документів якраз і знайдено першу згадку про поселення.
Це околиці села Берездівці, крайні хати, можна так сказати. Ця дорога веде до села Гранки Кути. Я знав, що на цьому подвір'ї встановлений такий пам'ятний знак, в даному випадку хрест. Зараз з'ясую, піду запитаю господарів всі відомості, що вони знають. Зараз знаходжуся на обійсті родини Стружиків, де встановлено такий пам'ятник, хрест, дев'яносто перший рік, проголошення держави Україна. Господарі, добрий день. Скажіть, будь ласка, ви ще пам'ятаєте, ви були тут за діда, за...
Так, так, то мій тато ту таблицю встановив. А той хрест стоїть ще за Польщі. Ставили його, казали, що колись е, ніби як були панщину е, е, відмінили, розумієте?
Ага, скасування кріпосного права.
Права. І то поставили поляки тут той пам'ятник. Але то вже там все то було стерло, то а потім у дев'яносто першому році його були розбили, він лежав на землі, то все тато вже той хрест сам виробляв на горі. Бо він був побитий.
Відреставрували, ви так.
Так.
Я, я зрозумів, що ви його відреставрували.
Так.
Ага, відновлено, відновлено, так, добре пише, відновлено в дев'яносто першому році в честь проголошення держави Україна.
Все.
Я знав про цей хрест, що, бо я відео таке роблю про село Берездівці і знімаю всі архітектурні та пам'ятки, різні всякі, такі, як то кажуть, знаки.
Ну, тато їздив до Львова, архів дивився, чи там що там, на честь чого, то там він не знайшов.
Скасування кріпосного права, такий, такий самий хрест стоїть коло клубу села Гранки, Кути.
Ну, і отаке ти його. Та й, та й тато так поставив ту табличку і так воно лишило.
Ага, гарно. Дуже вам дякую, дуже, дуже дякую. У вас дуже напис файний на брамі, як я був би зайшов, був би, трохи мені треба було би пити після того валер'янку і штани нові купувати. Добре, гарно дякую вам.
Львівський стольник у тисяча чотириста тридцять п'ятому році по тисяча чотириста сорок перший рік Дмитро з роду Ходорівських гербу Корчак підписувався на Ходороставі і Берездівцях. У початковому реєстрі тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році в селі документується піп, отже тоді вже була церква, млин та сім і три четвертих ланів близько сто дев'яносто чотири гектара оброблюваної землі.
Подолавши буквально за декілька хвилин з місця, де фільмував хрест, приїхав сюди в центр села, щоб показати реконструйований, можна сказати, відремонтований пам'ятник борцям за волю України, які загинули і під час війни Великої Вітчизняної, і цієї війни, що зараз триває.
Планування Берездівців досить схоже на інші європейські міста, а серед українських на Львів. У центрі площа ринок, від якої починалося шість вулиць, до костелу вела відповідно підкостельна, до церкви підцерковна. Вулицею Бориницькою можна було зайти на залізничну станцію до сусіднього села Бориничі. На цій вулиці ще до приходу радянської влади стояв хрест в пам'ять про двадцятиріччя польсько-галицького повстання тисяча вісімсот сорок шостого року. Інші три вулиці, які брали початок від Ринкової площі, Зелена, Болонна, вели на саму окраїну Берездівців, до Придністровських лук. Мало місто Берездівці і свою річку, Вишнівку, через яку був прокладений дерев'яний міст і на якій стояло три млина. Якраз ця річка, що я питав назву людей, мешканців села. тисяча чотириста п'ятдесят п'ятого року в околицях Берездівців працювала рудня, в якій випалювали залізо з болотяної руди.
У тисяча п'ятсот двадцять шостому році населений пункт Берездівці отримав Магдебурзьке право, а отже статус міста, на правах більшої за село адміністративної одиниці. Берездівці дістали привілей влаштувати ринок. Його в містечку організували щотижня по середах. Як і кожне місто Галичини, Берездівці мали свою єврейську громаду. Вона розселялася на території площею поза три гектари. У вісімнадцятому сторіччі євреї збудували у Берездівцях дерев'яну дванадцятиметрову синагогу прямокутної форми. Як прийнято, у ній були два окремі приміщення для чоловіків та жінок. На жаль, до наших часів храм євреїв не дійшов, його розібрали по війні. Я то думаю, де та, ну, синагога, а її нема вже. Зараз з висоти дрон фільмує одну з найсучасніших вулиць села Берездівець, вулицю Нову. З назви можна судити, що ці будинки, які розміщені тут, побудовані років п'ятдесят-шістдесят назад. Видно пасовище цієї околиці села, попри яку йде дорога на село Підгірці. До середини сімнадцятого століття Берездівці були поділені між сімома власниками. Тут було три корчми і два млини. У тисяча сімсот двадцять сьомому році Берездівці вже належали цетнерам, які передали маєток в оренду на три роки жидові Єноху Юзефовичу. За час його господарювання господарська ситуація тут різко змінилась. У тисяча сімсот тридцятому році в Берездівцях було шістдесят чотири кметі та вісім загородників. тридцять сім кметів господарювали на чвертях, двадцять сім на півчвертях. Такі слова такі дивні, кметі, не знаю, що то таке.
Ось видно річечку, потічок. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як ця річка називається, цей потічок?
Чесно не знаю.
Не знаєте?
Вишнівка.
Вишнівка?
Так. Каже так, але то що не знаю. То старших людей треба.
Та я запитаю нічого, ваша версія Вишнівка, так?
Так, он тут.
Добре. Скажіть, будь ласка, як ця річечка називається? Вишенька? О, Вишнівка, Вишенька. Ну, тут щось.
Все співпало, да?
А ні, серйозно, жіночки, як? Вишенька, Вишнівка. Десь так, так?
А як було?
Дуже, дуже дякую, гарно. Ну, ви правильно сказали, ви майже правильно сказали. Вишенька, Вишнівка. Значить, щось зв'язана назва з весною, з вишнями, літо, напевно, щось таке. Десь така назва, приблизно. Треба подивитися на карті.
Селяни почергово вартували кожної ночі панські маєтки подвоє. Але незабаром маєтки через шлюб Францішки Цетнер з графом Подільським воєводою Міхалом Юзефом Живуським перейшли до Живуських. Самі Живуські господарства не вели, а передали маєтки в оренду дрібній шляхті. Будівництво церкви Різдва Христового було розпочато в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році і тривало до тисяча дев'ятсот шостого року. Проектантом сакральної споруди виступив знаний український архітектор Василь Нагірний. Взявши за основу хрещато-банну конструкцію, архітектор максимально спрощує структуру храму і надає їй візантійського характеру з елементами класицизму. Вона має п'ять бань, які означають Ісуса Христа і чотирьох апостолів-євангелістів. При церкві існувало братство, до якого було записано близько п'ятсот парафіян. В роки війни парохом в храмі був отець Лисак, якого згодом енкаведисти замордували у львівській в'язниці. Пізніше отцем на парафії став Любомир Прокопович. За його служіння в храмі було встановлено новий іконостас і організовано церковний хор, який і до сьогодні возвеличує Бога своїм співом. Костел Воздвиження Чесного Хреста, датований тисяча сімсот сімдесят першим роком. Його архітектором був Бернард Меретин, причому на той час в поселенні вже існував дерев'яний костел Різдва Марії, який я вже згадував. Попередній костел у Берездівцях поставили тисяча чотириста десятого року. Він був зведений за кошти місцевого дідича Миколая Бенедикта Бенка. Близько тисяча сімсот шістдесятого року дідичі Францішка Міхал Юзеф Живуцький фундували будівництво нового костелу. Керівником спорудження храму був учень Меретина Петро Полейовський. У тисяча сімсот шістдесят дев'ятому — тисяча сімсот сімдесят перших роках дідича Підністрян Францішка Живуцька виділила гроші на побудову сучасного мурованого костелу у Берездівцях в бароковому стилі під час канонічної візитації Львівської архідієцезії ер ка це львівським латинським митрополитом Вацлавом Гієронімом Сераковським. В протоколі за двадцять четверте серпня тисяча сімсот сімдесят четвертого року вказано, що будова не була завершена. Її закінчення відбулося за сприяння синів фундаторів, канцлера Львівської курії ер ка це Адама Живуцького. Перед головним фасадом стоїть кам'яна трипролітна дзвіниця, яка складає з костелом єдиний ансамбль. Новий храм постав на місці старого, опісля його піддавали реставрації у тисяча дев'ятсот третьому році. В радянські часи з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки храм використовували як колгоспний склад. Сьогодні ж будівля костелу пам'ятка національного значення, відреставрована і діє. Реставрація навіть проводиться зараз.
Зараз знаходжуся біля будівлі костелу Воздвиження Чесного Хреста села Берездівці. На цей рік, тобто в дві тисячі двадцять четвертому році, цій будівлі виповнюється двісті п'ятдесят років. Зовнішній фасад костелу зараз ремонтують, проводиться реконструкція.
Своєрідну повну історію можна почитати в інтернеті. Це, що це є велике село, це ми всі знаємо, бо в селі є пам'ятник воїнам, односельчанам, що загинули у роки німецько-радянської війни. Зараз він реконструйований. Також перед будинком сільської ради розташоване погруддя Івана Франка, якого носив колгосп, що діяв на території Берездівець. Має село різні фабрики, пилораму, столярний цех, швейну фабрику, на якій працюють місцеві жителі. Ось така коротка історія про село Берездівці. Є ще в мене ось така цікава книжечка. Як ви вже здогадалися, по назві можете знати, що це за книжечка і з якої епохи. Тут про Берездівці написано зовсім трошки по-іншому. Таких томів є двадцять шість. Скільки областей в Україні, стільки томів. Ось я зараз попробую знайти. Львівська область в даному випадку. Книжечка знайдена під час археологічних розкопок. Так, сторінка чотириста двадцять шість, бо я вже в зміст залазив. Так, ось Берездівці.
Село — центр сільського совєта, так як вони колись казали, розміщені двадцять один кілометр від районного центра і дев'ятнадцять кілометрів від залізнодорожньої станції Ніколаїв-Дністровський на лінії Львів-Стрий. У двох кілометрах від села протікає річка Дністер. Ну, це майже все так само. О, тут написано про різні колективні, як то кажуть, партійні організації, які були засновані. Тут також написано, що в тисяча чотириста десятому році перша згадка під час Дрогобицького повстання в квітні дев'ятнадцятого року місцеві крестьяні помагали восставшим робочим хлібом. В тисяча дев'ятсот двадцятому році берездівські жителі Гуполо, Шан в рядах Красної армії громили війська польських інтервентів. От так. В районі Берездівців в кінці двадцятого року з частини Красної армії розбили большую группировку вражеских войск. От так то. Ну, таке то. Бачите, кожен... Так, що тут ще написано? Дуже цікаво таке читати, такі старі книжки. Ага, що тут було повстання проти поміщиків. Тогда по безоружным крестьянам был открыт огонь, стреляли полицейские солдаты. Вызванные помещиком в результаті серед селян були вбиті і ранені. От так, організаторів виступів і найбільш активних його учасників віддали, віддали під суд. Но забастовка не пройшла безрезультатно. Був заключений колективний договір про оплату труда і задоволено більшість е, таких, як то кажуть, вимог селян. шістдесят, села, шістдесят жителів села воювали з фашистськими захватчиками на фронтах Великої Вітчизняної війни. Сім із них загинули. Я зразу переводжу. І от таке я вичитав тут. Ось така енциклопедія. Цікава, попала мені до рук, тому вирішив вам її показати.